Вітаю вас, шановні жовтоводці. Ми знаходимося за адресою вулиця Гагаріна, дванадцятий будинок. Люди в цьому будинку вже третю добу знаходяться без світла і без тепла. Сталася пожежа в четвертому під'їзді, начебто загорілася щитова. І ми спробуємо дізнатися у людей подробиці, а також з'ясувати причини.
Що трапилось? Іскрило, іскрило, е, потім так і заіскрило, що я м, дивилась телевізор і е, вимкнула телевізор. Е, І жду, ж, думаю, мабуть, хто-то що-то робить, должно вмик- вимкнутися. Ні. Сиділа, сиділа <laughs> та лягла. О. І вже четвертий.
Ну це ладно, а якщо бытова техніка погоріла, телевізор, холодильник, ноутбук, і хто за це буде відповідати?
Да, ми ж не знаємо последствий ще.
Ніхто, мабуть.
Як це ніхто? Хай хтось відповідає.
Ну а хто?
У п'ятиповерховому будинку сто двадцять дев'ять квартир, вісімнадцять із них мають автономне опалення, шість із них – електричне. Усі ці квартири зараз знаходяться без тепла. Навіть ті, у кого газове опалення, користуються електронасосами, тому і мерзнуть усі. Гарячої води також немає, бо у всіх електроводонагрівачі. Продукти харчування зіпсувалися, діти і пенсіонери ходять по хаті зі свічками, плюс захворюваність в холодній квартирі.
А як? А, ми, а що, ми винуваті, хто там рився? Хто то ж рився, так же?
Звісно. І що, і що робити?
Не буде, і отак всі будемо мовчати. Ну, вообще говорят, що неправильне підключення у кого-то електроопалення. Кто-то нелегально поставив електроопалення, і пішло вот это дуже велика нагрузка. І воно замкнуло. Поэтому надо того человека, я говорю, и правда говорю, или документы пускай выносят, давайте. Ну, сказали, що буде комісія, будуть займатися і будуть розслідувати, тому що це як уголовне дело. Ну, ми теж ось, і автономка в нас, у нас церковний воздух в хаті. В холодильнику продукти всі попортилися, все вже.
Та ну два дня.
Як люди, а діти? Всі ви- ну, вечором виводять дітей і кудись йдуть. Остається як мертвий дом. Не знаю. І скільки ждать? Ось тільки що спитала, ідіть робіть, мені відповідають.
Та ще й не обіцяють.
Нормально? Оці ЖЕКа мені кажуть, ідіть робіть. Почему пятнадцать, почему пятнадцать минут пятого они уже уходят отсюда? Это такое положение, що вони должны робити до вечора і ночью, як сказали вчора на гарячій лінії. Ми звонили.
А можна ще когось підключити, щоб іще якась організація робота теж, не тільки вони одні. Є скільки їх тут ходить. Та де не одні? Одні. Ну, вони приїхали і поїхали. Яка там вода?
Ні води гарячої, нічого. При свічках, поки ще й
В квартирах холодно, воды нет.
Я хочу сказать о глобальном вопросе. Вот мы еще когда-то собирались подключать автономное отопление, но нам умные люди, профессионалы, сказали, что это невозможно на наш дом, потому что не выдержат э, эти сети и так далее. И мы тогда не стали, это еще пятнадцатый-шестнадцатый год. Потом что-то изменилось, и все активно начали подключать автономное отопление. И даже когда у меня возник вопрос Газового счетчика, я ходила к мэру, но принимал не мэр, а Хавренко. И он мне так полушутя, полудоверчиво так сказал: да что вы, да отказываетесь вы от этого газа и электрические поверхности себе ставьте. А я говорю, моего ума и образования хватает понять, что электрические сети на наш дом подключенные не рассчитаны на такую нагрузку, и это будет беда. Это было в декабре, и вот в январе у нас уже случилось, потому что когда-то это была проблема, и люди компетентные разрешали, но это ж где-то зацикливается в мэрии, разрешали, можно подключать или не можно. Сейчас все можно, и вот мы имеем. Надо же, чтобы это подходили компетентные люди и компетентные ставили. Ведь проблема в том, что куда-то не туда подключили. И это люди, может быть, с Кривого Рога, может быть, они уже в Польше. И как теперь вот эти судебные иски, как это все будет?
Интересует, а почему сейчас идет такое заключение, что это от индивидуального отопления? Что, уже есть заключение комиссии?
Ну, это электрики так говорят.
Какие электрики? Ну, во-первых, когда мы вот ставили электрическое отопление, мы прошли столько инстанций, на весь дом разрешили только всего шесть квартир. Поэтому они очень четко к этому вопросу подходят. Вот, вот, и вот что я вам хочу сказать, что горело не наше индивидуальное отопление ящик, а горел счетчик этот, э, щитовая ЖЭКа. Поэтому там какая-то перегрузка была, это во-первых. У меня претензий в данный момент к ЖЭКу, что они там не работают, у меня нет. Я этого не могу к ним сказать. И вообще претензий к работе в этом направлении тоже нет. Я разговаривала сегодня с Александром Григорьевичем Мастером. Он мне и перед этим говорил, что первоочередная задача – это включить освещение дома. Потом будет решаться вопрос с индивидуальным отоплением. Получается, что не вы от нас пострадали, хотя мы тоже жильцы этого дома и также пользуемся и подвалами, и подъездами. Дело в том, что получается, что от этого щитка пострадали мы, те люди, шесть квартир или семь, которые поставили это отопление. И чтобы поставить его, мы собирали все документы, именно специалисты эти, это, этим занимались. Вот я еще раз вам говорю, что пока нету решения комиссии, почему это произошло, мы не можем тыкать на вас и вы на нас. Мы такие жильцы вашего дома. И мы тоже старались, как бы, мы тоже пенсионеры, мы хотим меньше платить за отопление, поэтому мы вынуждены поставить электрическое. Но говорить, что это просто всем дают, это неправильно.
Они дают из расчета нагрузки на дом. Ведь мы подключились не к щитку ЖЭКа, а, а к кабелю, который идет от трансформатора. Я не специалист в этом отношении, но голословно говорить так, я считаю, что это неправильно.
Возможно, это вы правильно подключились, а кто-то и неправильно подключился.
Існує два аспекти проблеми. Перше – люди не знають, чому це відбулося. І друге – не знають, коли ліквідують цю проблему. Щоб фізично протягнути кабель і замінити комунікації, треба час. Працівники ВЖРЕО вже третю добу міняють проводку.
Посвіти.
А розкажіть, що ви поміняли там? Розкажіть.
Так ось, ось вже це все
Все, полностью все.
Повністю все міняли, да?
замінено.
Да. Ну, ну, смотрите, провода вверху.
Ось, ось, ось щас. Ну тут ну, проблеми були трошки з матеріалом.
Ага.
Ну, зараз з матеріалом кончилися проблеми, ну, а тільки ж время робити треба.
Працівники ЖРЕТ номер три просять людей набратися терпіння, тому що удвох неможливо так швидко замінити усю погорілу проводку. Але навіть якщо роботи завершаться, постане інша проблема. Електрики мають дати згоду на підключення будинку до електроенергії. Але, ймовірніше за все, цього неможливо буде зробити, доки не з'ясують причин пожежі. Тому люди і запанікували. Вони сподіваються, що, надавши розголос у цій проблемі, міська влада і всі залучені служби допоможуть якнайшвидше ліквідувати цю ситуацію і подати електроенергію на будинок.